Щодня тисячі українців задають собі одне й те саме запитання – що буде з пенсіями далі і чи не змінять правила знову? Останні рішення держави підтверджують, система призначення пенсій в Україні входить у новий етап, і ці зміни торкнуться майже кожного. Мова йде не лише про розміри виплат, а про сам принцип їх призначення, оформлення та контролю. Раніше людина, яка досягала пенсійного віку, була змушена самостійно збирати довідки, підтверджувати стаж, ходити по кабінетах і чекати рішення тижнями або навіть місяцями. Тепер держава поступово відмовляється від цієї складної моделі. Новий підхід передбачає, що більшість даних про людину вже є в електронних реєстрах, а отже пенсія може призначатися без особистого звернення або з мінімальною участю громадянина. Фактично, пенсійний фонд отримує більше повноважень і стає єдиним центром, який не лише нараховує пенсії, а й адмініструє інші соціальні виплати. Це означає, що допомоги, надбавки та соціальні компенсації поступово об'єднуються в одну систему. Для одних це спрощення, для інших – нові вимоги та перевірки. Особливо важливо розуміти, що автоматичне призначення пенсії не означає повну відсутність контролю. Навпаки, держава посилює перевірку даних, щоб уникнути помилок і зловживань. З'являється обов'язкова ідентифікація, цифрові підтвердження особи та нові правила взаємодії з банками. І це лише початок. Найбільші зміни стосуються того, хто, коли і за яких умов зможе отримати пенсію за новими правилами. Саме про це варто говорити далі, адже деякі нюанси можуть стати несподіванкою для багатьох українців. І вже в наступній частині стане зрозуміло, кому нова система вигідна, а кому варто підготуватися заздалегідь. Одне з ключових нововведень полягає в тому, що держава більше не чекає, поки людина сама заявить про своє право на пенсію. Якщо система бачить, що громадянин досяг пенсійного віку і має необхідний страховий стаж, інформація автоматично аналізується, і рішення може бути ухвалене без додаткових заяв. Для багатьох це звучить як спрощення, але на практиці з'являються важливі нюанси, які не можна ігнорувати. Дані про трудовий шлях, зарплати та внески тепер перевіряються через електронні реєстри. Якщо в цих базах є прогалини, невідповідності або застарілі відомості, система не зможе коректно нарахувати виплати. У таких випадках людині доведеться самостійно підтверджувати стаж або доходи, навіть якщо раніше цього не вимагалося. Саме тому фахівці радять заздалегідь перевірити свою інформацію в особистому кабінеті пенсійного фонду. Ще одна важлива зміна стосується соціальних допомог. Відтепер їх поступово передають під управління пенсійного фонду. Це означає, що допомога по інвалідності, виплати доглядальникам або окремі компенсації будуть розглядатися за єдиними правилами. Для частини отримувачів це швидше ухвалення рішень, але водночас посилюється контроль за відповідністю критеріям.
Особливу увагу приділяють підтвердженню особи. Якщо людина тривалий час не проходить ідентифікацію або не користується банківським рахунком, виплати можуть бути тимчасово зупинені до з'ясування обставин. Це правило викликає найбільше запитань серед пенсіонерів, які не користуються цифровими сервісами. Але це ще не всі зміни. Найбільший інтерес викликає питання розмірів пенсій і того, як нова система вплине на майбутнє нарахування. Саме тут приховані моменти, про які говорять не так часто, і про них варто знати заздалегідь. Коли мова заходить про розміри пенсій, багато хто очікує різкого зростання або, навпаки, скорочення виплат. Насправді, нова система змінює не стільки самі суми, скільки підхід до їх розрахунку. Основний акцент робиться на реальних внесках людини протягом усього трудового життя. Чим повніше і точніше зафіксовані дані, тим коректнішим буде результат. Індексація пенсій зберігається, але тепер вона тісніше прив'язана до фінансових можливостей держави і актуальних економічних показників. Це означає, що підвищення відбуватиметься не хаотично, а за чітко визначеними формулами. Для одних пенсіонерів це стане плюсом, адже виплати зростатимуть стабільніше, для інших – сигналом, що без офіційного стажу і внесків суттєвих змін чекати не варто. Особливу увагу приділяють тим, хто ще не вийшов на пенсію. Нова модель фактично попереджає – кожен рік без сплати внесків напрямо вплине на майбутній розмір виплат. Навіть короткі перерви в офіційній роботі можуть зменшити пенсію в перспективі. Саме тому держава активно заохочує людей легалізувати доходи і контролювати власний страховий стаж. Ще один момент, який часто залишається поза увагою, це перевірки вже призначених пенсій. Якщо система виявляє помилки або розбіжності в даних, нарахування можуть бути переглянуті. У деяких випадках мова йде не лише про доплати, а й про коригування вже встановлених сум. Це не покарання, а спроба привести систему до єдиного стандарту. Саме на цьому етапі багато людей починають розуміти, що зміни стосуються не лише майбутніх пенсіонерів, а й тих, хто вже отримує виплати. І найважливіше питання ще попереду – що робити, щоб не втратити гроші і не зіштовхнутися з несподіваними проблемами. У нових умовах головне завдання для кожного пенсіонера і майбутнього отримувача виплат – не чекати, поки система зробить усе замість нього. Хоча держава і декларує автоматизацію, відповідальність за актуальність даних фактично перекладається на саму людину. Якщо інформація про стаж, місце роботи або доходи не оновлена, ніхто не гарантує, що пенсія буде нарахована вчасно і в у повному обсязі. Фахівці радять регулярно перевіряти свої дані через офіційні сервіси пенсійного фонду або звертатися до найближчого відділення. Особливо це стосується тих, хто працював в різні періоди без офіційного оформлення або змінював місце роботи в складні перехідні роки. Навіть одна пропущена довідка може зіграти вирішальну роль у фінальному розрахунку.
Окрему увагу варто приділити ідентифікації. Виплати можуть бути призупинені не через борги або порушення, а лише через те, що людина не підтвердила свою особу в установлений термін. Для когось це зайвий клопіт, а для держави спосіб захистити бюджет і запобігти шахрайству. Важливо пам'ятати, зупинка виплат не завжди означає їх втрату, але затримки можуть тривати місяцями. Нова система також змінює підхід до соціальної відповідальності. Пенсія більше не сприймається як абстрактна гарантія, а як результат усього трудового життя. Це чіткий сигнал для молодших поколінь. Майбутні виплати формуються вже сьогодні, незалежно від того, здається це важливим чи ні.